Привіт, ви на каналі Miss Mila. Ми сьогодні заглянемо в чарівний кошик.
І що в ньому є? Хм.
Ножик.
Добре, для чогось, напевно, згодиться.
Досточка. Яєчко. У нас є лоточок. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять.
Добре.
Десять яєчок.
А в коробочках що це?
Молоко.
О,
Творог. Сир твердий, масло, кавун. Його можна розрізати.
а ну, покажи нам як.
Дивіться.
І що ще є в кошику? Там є овочі і фрукти чи тільки фрукти?
Яблуко.
Це що, овоч чи фрукт?
Фрукт.
Молодець.
Його можна теж розрізати.
О,
Чесничок. Його теж можна розрізати.
дуже гарні овочі і фрукти.
Кукуруз, але він не ріжеться. Він простий. Ананас. Він не ріжеться. Морква. Но воно не ріжеться.
М, прям як справжня морква.
Помідор.
Так.
Перець.
Гм. Збоку. І що ще в кошику є?
Капуста.
Капуста, з якої що можна робити?
Салат.
І ще що? Ну там борщик можна зварити, голубчики можна накрутити.
Та. Лимон.
О, це лимон. Він, напевно, має багато вітамінів. Як ти думаєш, який вітамін найбільше містить лимон?
Вітамін С.
Це правильно, молодець.
Яблучко.
Яблучко також дуже корисне.
Свинина. Банан.
І банани. Їх найбільше полюбляють дітки.
Так. Кукуруз.
Теж розрізається.
Та.
Дуже гарні в тебе фрукти і овочі.
Баклажан. Грибочок.
Грибочок.
Огірок.
Огірок, з якого ми робимо ціле літечко салати.
Брокколі.
Брокколі.
Капуста.
Дуже гарно.
Груша.
Грушечка. І що ще залишилось?
Виноград.
Виноград.
Баклажан маленький.
Ще баклажанчик є.
І кавун.
І кусочок кавуна.
Пока-пока. То було на каналі Miss Mila.